Вітаємо. Тепер про ще один одну дату важливу, яка саме сьогодні. Щороку двадцять третього травня ми вшановуємо пам'ять героїв, які поклали життя в боротьбі за волю і незалежність України. Ідея виникла у середовищі українських націоналістів ще у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року під час великого збору ОУН у Кракові. Ця дата є символічною. У травні загинули ідеологи, політики та командири визвольного руху Микола Міхновський, Євген Коновалець та Симон Петлюра. Під час Другої світової війни та після неї свято героїв відзначали члени ОУН та вояки УПА. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року свято почало набувати популярності, особливо на заході України. Нині воно є неофіційним. Проте, коли сьогодні Україна вже понад десять років веде війну за територіальну цілісність та право на вільний розвиток держави, традиція вшанування героїв міцнішає. Додам, в музеї війни відбудеться захід до Дня героїв «Сила крізь століття. Героїні минулого та сьогодення», організований у співпраці з рухом «Ветеранка». Цієї миті з нами на зв'язку Володимир Жемчугов, учасник українсько-російської війни в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, експерт з партизанського руху, Герой України. Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Давайте спершу, ну як, знаєте, можливо, таке просте, для когось банальне питання видасться, але воно дуже таке акцентоване. Чому ми маємо говорити про сьогоднішній день саме через призму цього такого неофіційного, хто, як я вже зазначав, свята, та все ж про подвиг і пам'ять героїв України?
Сучасна війна продовжується. Війна фактично з тим же ворогом, з Московією, продовжується вже триста п'ятдесят років. Але ми бачимо, що ця фаза, яка на сьогоднішній день, вона дуже важка для України, для українського народу. І нам треба мотивувати нашу молодь, наше суспільство чинити спротив. Ми не повинні казати тільки про загиблих героїв.
Угу.
На жаль, це, ми бачимо, лякає сучасну молодь, сучасне суспільство. Вони не дуже підготовлені були до війни. І ми повинні готувати як молодь, так і суспільство, і показувати їм живих героїв. Тому сьогодні в музеї війни буде зустріч з живими героями сучасної війни. Це дуже важливо, щоб молодь, суспільство бачили, що не треба вмирати, щоб стати героєм. Треба дуже добре працювати, вчитися, тренуватися, щоб дуже влучно і дуже багато знищувати ворогів. Оце сучасні герої. І про них ми будемо казати. Цей захід, що саме сьогодні відбудеться, він буде казати про жінок, які не злякалися. Це дуже важливо показати і молоді, і чоловікам багато яким, що в нас в сучасній війні дуже багато жінок, героїнь, які захищають зараз нашу Україну і, ну, стоять на спротиві.
Я зараз дивлюсь на програму заходу, <clears throat> знайшов в мережі, пане Володимире, буде презентація фотодокументального проєкту «Зона сейсмічної активності» фотографині Марисі М'яновської. Зокрема, цей проєкт про життя жінок у зоні бойових дій, їхні повсякдення, особистий простір, умови війни, з чим стикаються дівчата і жінки. Також лекція «Історія Дня Героїв і роль української жінки в контексті боротьби за українську державність у двадцятому, на початку двадцять першого століття». Презентація книги «Це воює вона», героїні цього видання кулеметниця, розвідниці, водійки Б М П, морпіхи, бойові медикині, командирки взводів, громадські діячки. Ну і буде, звісно ж, панельна дискусія, тематика «Жінка-героїня» про місце жінок військових у національній культурі та пам'яті. Ми ж пам'ятаємо, понад шістдесят п'ять тисяч жінок зараз у лавах Збройних сил України, та це офіційна цифра, яку нам, в принципі, озвучили. Е, з чим ще буде наповнений фактично, е, скажімо так, цей е, захід, цей форум?
Ведучою організаторкою буде працівник, відомий працівник нашого музею війни, це пані Ірина Кацябюк. Вона буде презентувати цей захід аудиторії. У неї є запрошені гості, ветеранки війни, і у нас запрошені молодь. Це важливо, щоб молодь бачила цей захід і, ну, цих героїнь. Ну, це все спрямовано для засобів масової інформації і для виховання молоді.
Я зрозумів, сьогодні перший день форуму і зустрічей, так, заходу, наскільки я розумію?
Сьогодні, так, да, це сьогодні двадцять третє, цей день, це
<clears throat> Які, які панелі вже відбулися, там я декілька зазначив, в принципі, про що йшлося і що розповідають дівчата, жінки, хто вже присутні, наші героїні.
початок. Початок буде в п'ятнадцятій годині.
О, угу.
Ще початку не було, так що, якщо вам цікаво, можете ще надіслати журналіста, він може бути присутнім, побачити.
Друзі, запрошуємо сьогодні з п'ятнадцятої нуль нуль стартує цей захід. Ще раз нагадаю, Музей війни. Сила крізь століття, героїні минулого та сьогодення, які присвячені, які присвячений сильним і чарівним представницям найкращої нації в світі, нашим жінкам, дівчатам. Пане Володимире, ми з вами знаходимося в процесі, коли з хвилини на хвилину, з години на годину отримуємо повідомлення про можливий обмін черговий, який відбудеться. Знаєте, його багато хто називає там наймасштабнішим, так воно і є, хоча ми б хотіли всіх своїх додому повернути. Зараз його назва там, окей, якщо можна так висловлюватись, тисяча на тисячу. <clears throat> А, ну, знаєте, в якому стані повертають нам наших хлопців? Ми це все бачили, і дівчат, і дітей. Я і про стан здоров'я говорити про те, як довго треба буде реабілітовуватись і що пройти ще після того, як, ну, для них найважливіше, це, звісно, що найцінніше – це повернення додому. От, але як Росія ставиться до тих, хто в полоні?
Ми бачимо, що Росія порушує всі Женевські конвенції і нічого на неї не впливає, вона нічого не боїться, і це от дуже саме, саме погане. Ми бачимо, в якому поганому стані повертаються наші полонені, і це, ну, дійсно жах якийсь. Я хочу скористатися можливістю сказати ще про цивільних полонених.
Так.
Ви, на жаль, так стало, що, ну, влада, ті, хто займається обміном, нам таке враження, що вони забувають про тих полонених, які вже в полоні одинадцять, десять, дев'ять, вісім років в полоні. Це в першу чергу це партизани, це підпілля з Луганщини, з Донеччини, з Криму. І їх ми не обмінюємо, ми не забираємо. За останні три роки з цього списку триста сімдесят осіб партизани підпілля, які вже по десять років в полоні, було звільнено тільки три людини. Оце жахлива статистика. І я хочу скористатися нагодою нагадати про цих людей. Ми не повинні їх забувати. Ви пам'ятаєте лозунг, з яким мене звільняли, я казав, що Україна своїх не кидає. Я хочу звернутися до Координаційного штабу, до Офісу президента, нагадати, що Україна своїх не кидає. Прошу, прошу не забувати про тих людей, які вже по одинадцять, по десять, по дев'ять років в полоні.
А чи допускаєте ви такий момент, що Росія не хоче їх віддавати, Володимире?
Я бачив інтерв'ю Путіна, десь він давав його десь два роки тому, і він казав, що для нього оті люди ідейні, ну, яких він називає терористами, ми називаємо їх героями, партизанами, підпільниками, він їх рахує, як він каже, як я офіцер Ф С Б, К Г Б, нащадки Ен Ка Ве Де. Ці партизани, це для них, він сказав, це для них ідейний враг. Це нащадки партизан, повстанців УПА, Української повстанської армії. Тому, саме тому, я рахую них своїми особистими ворогами, і тому він їх утримує так довго.
Так, важкий процес. Я вам дякую за включення сьогодні. Дякуємо за включення і розповідь про, зокрема, захід, який відбувається в Музеї війни. Ще раз нагадаю, сила крізь століття, героїні минулого та сьогодення, про українських і ветеранок, і героїнь, і тих, хто на полі бою. З п'ятнадцятої нуль нуль стартує сьогодні цей форум. Можете приєднатися в Музеї війни. І дякую також за включення нашому гостю Володимир Жемчугов, учасник українсько-російської війни у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, експерт з партизанського руху, Герой України. Доєднувався.